Як в вашому телефоні підписаний ваш колишній?
У меня вообще его там нет.
За ім'ям. Добре підписаний.
По імені. А мені сказати його ім'я?
Можете сказати?
Так, Тимур.
Сейчас гляну. Я не помню, если он вообще там есть. Немає. Значить, така його доля. Все, <laughs> вообще.
Його немає в телефоні. <laughs> Я заміжня.
<laughs> Немає його номеру.
Арестович.
А ваше ім'я як?
У мене нема колишнього.
Колишній. Це дуже погано.
Ну, все ж таки як?
Не брати трубку, скажімо так. У мене багато було колишніх, <laughs> скажімо. Є і другі погані слова, скажімо так.
Ну, назвіть якесь одне найкраще із поганих.
Найкраще? Гнида. Так.